Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Дякую, Вадиме. Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів I C T V» та «Вікон С Т Б». Вітаю вас. На Харківщині підірвалася на міні-пелюстці п'ятдесятисемирічна жінка. Подія трапилася напередодні в Ізюмі, коли вона поралася на городі. Постраждалого госпіталізували з численними пораненнями рук, ніг, тулуба, повідомили в Де Ес Ен Ес області. Тим часом російські окупанти не полишають регіон у спокої. За даними Генштабу, ворожа армія обстріляла щонайменше двадцять один населений пункт Харківської області. Після нетривалої тиші окупанти знову почали тероризувати мирне населення Дніпропетровщини. З важкої артилерії та реактивних систем залпового вогню росіяни вкотре гатили по Нікопольському району. Вогонь з протилежного боку Каховського водосховища знову завдає масштабних руйнувань. Продовжить Христина Венгеляускайте.
Ось таке відро уламків назбирав Олексій після цинічної атаки росіян. Вдарили окупанти по житловому району Нікополя.
Цей вроді невеликий, а цей на тут.
Російський снаряд прицільно влучив по літній кухні його батьків. На щастя, на той момент вдома нікого не було. Щойно власники приїхали додому, почали підраховувати збитки.
Придеться все зносити і заново строїть. Тому що і перекриття в, в підвал, воно теж нарушене.
Побита снарядами кухня та посічений осколками гараж. Так нині виглядає майно пана Станіслава.
Все воно кругом тут обірвано, все, стекла, ну, були тут все в стеклі. Вчора допомагали мені, тут убирали все.
До рідного Нікополя чоловік повернувся нещодавно. Разом із донькою виїжджав на кілька місяців. Під ворожий обстріл його будинок потрапив кілька днів тому. Саме в той момент був вдома, згадує, ремонтував шафу.
Я перелякався, я зразу подумав, що це взрив газу в мене в хаті. Не, не мог навіть подумати. Ліг на пол і почав щось там закручувати, свої діла робити. Засипало мене стеклом, ніде, слава Богу, не ранило.
Тероризують окупанти мирне населення і вдень, коли на вулицях якнайбільше людей, і вночі, коли всі сплять. Гатять росіяни із тимчасово окупованих пунктів Запорізької області. Ворожі снаряди летять по навчальних закладах, лікарнях та густонаселених житлових районах. Кількість потрощених ворогом будівель – понад три з половиною тисячі. Осколки перебивають лінії електропередач та газопроводи, а ще нівечать транспорт.
Гараж пробило двері, о, машину на окна розбило, всі скати пусті, бак пробило, заднє стекло вибило, вся машина в дирках. Ну а тепер <laughs> нема нам чим їздити.
Живе Нікопольський район під багатогодинні безперервні сигнали загрози артилерійського обстрілу росіян від літа. Наслідки ворожих атак комунальні служби ліквідовують у найкоротші терміни. Для цього є все необхідне, зокрема резерв будівельних матеріалів. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти I C T V, Єдині новини.
Росіяни мають певні успіхи у Бахмуті, але повністю взяти його під свій контроль окупантам не вдається. Бої точаться у самому центрі міста. Окупаційні війська перекинули на підмогу вагнерівцям російський спецназ і десантників. Тож нині у Бахмуті сили оборони відбивають штурм за штурмом. Про це повідомили у східному угрупованні військ. Ворог закидає місто не лише живою силою, але й рясно накриває артилерією. Про відновлення росіянами наступу на Бахмут повідомляє і британська розвідка. Там наголошують, імовірно, вагнерівці помирилися з кадровими російськими військовими. Згуртувалися і з новою силою намагаються атакувати Бахмут, і їм вдалося просунутися на деяких вулицях міста. Щодня наші військові там відбивають по два десятки атак. Водночас заступниця міністра оборони Ганна Маляр заявила, ситуація у Бахмуті важка і все змінюється динамічно. Дороги, які ведуть у місто, ворогу захопити не вдалося. У лавах окупантів мінус майже півтисячі вояк. Саме таку кількість росіян напередодні ліквідували наші сили оборони на фронті. Найбільше відправлено на той світ окупантів на Донеччині та Луганщині. Тож тепер загальна кількість ворожих втрат вже перевищила позначку сто сімдесят сім тисяч. Крім того, за цей час наші захисники знищили три тисячі шістсот тридцять три ворожих танки, більше семи тисяч бойових броньованих машин та дві тисячі сімсот двадцять дві артилерійські системи. Перетворено на брухт п'ятсот тридцять три реактивні системи залпового вогню, двісті вісімдесят одну систему П П О. Вже не злетить понад дві тисячі двісті дев'яносто російських безпілотників та триста шість літаків. Втратила російська армія і двісті дев'яносто два гелікоптери, більш як п'ять з половиною тисяч одиниць автомобільної техніки. Не дорахуються росіяни і вісімнадцяти потоплених кораблів. Повномасштабна війна змушує наших оборонців вчитися військовій справі на ходу, а інструкторам швидко вигадувати нові тактики та готувати бійців до реальних боїв не лише у полях, але й серед міської забудови. Нинішня російсько-українська війна зовсім не схожа на попередні, які точилися у світі. Тож наші захисники аналізують світовий досвід, згадують свій, набутий під час АТО і ООС, і створюють нові ефективні курси. Штурмувати ворога і тримати оборону нині бійців готують не лише у глибокому тилу, але й неподалік самої лінії зіткнення. Як це відбувається, бачив Олег Корнієнко.
Перед ними ворожі позиції за кілька сотень метрів. Обережно, але швидко бійці наближаються до окупантів. Доки росіяни не можуть підняти голови через роботу української артилерії, піхота намагається знищити ворога. Паралельно до бою з іншого флангу підключаються кулеметники. Прикриваючи наші штурмові групи, вони влаштовують ворогу вогняний вал.
На іншій ділянці фронту команду бити по окупантах отримують і гранатометники. Штурмовики вже майже біля окопів росіян. Займати ворожі позиції захисники не поспішають. По ворогу ще працюють гранатометники і кулеметники. Паралельно для остаточного знищення окупантів летять гранати. Згодом окопи таки переходять під повний контроль українських військових. Приблизно так виглядає штурм ворожих позицій нині у степах Донбасу.
Я приехал в Украину в девяностых роках, вот, э, остался здесь, уже живу, пол- получил здесь образование, и не одно, скажем.
А ще за його плечима АТО та ООС. І тепер тут, неподалік фронту, боєць позивним «Таєць» навчає наших військових штурмувати позиції окупантів. Нині відпрацювали бої серед полів. Але за два тижні ці бійці навчаться не лише як вибивати ворога з окопів, але й вуличним боям. Нинішня війна вкрай відрізняється від попередніх, які були у світі, каже Таєць.
У- ушла полностью догма, все, потерялось все. Здесь ты сегодня в городе сидишь там, по улицам воюешь, завтра тебе надо идти по полю.
Тож нині українським інструкторам доводиться збирати весь світовий досвід та адаптовувати його до реалій російсько-української війни. А це вже глибокий тил. Тут теж відбуваються подібні військові навчання. Бійці штурмують ворожі позиції. Щоправда, у цих захисників зовсім інший ландшафт. Мають добре укріплені окопи у лісі. Та й часу на опанування військової справи набагато більше.
Дана вправа включає в себе відпрацювання роботи бійця з укриття типу окоп, стрільба із бойових ячеїк ворогу, який в нас з'являється, який в нас з'являється на підйомниках. Також це, ця вправа включає в себе те, що боєць вчиться штурмувати окоп, зайнятий ворогом.
Ці захисники щодня відпрацьовують свою майстерність. Вони цінують кожну хвилину, проведену на полігоні. Кажуть, цей реально дорогоцінний час намагаються використати з користю і навчатися вправно і ефективно знищувати ворога. Бо щомиті можуть отримати команду рушати на фронт. А там будь-яка помилка може коштувати життя. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Факти I C T V, Єдині новини.
Митрополиту Черкаської єпархії Української православної церкви Московського патріархату повідомлено про підозру. За даними С Б У, керівник митрополії заперечував збройну агресію Росії проти України. Він виправдовував дії окупантів. Крім того, дві тисячі двадцятого видав розпорядження створити в єпархії відомчий сайт за шаблоном Російської церкви із програмним забезпеченням країни-агресорки. Відповідно, на сайті ретранслювали контент з прокремлівських інтернет-ресурсів. Там же черкаський митрополит вихваляв московських священиків, які допомагають ворогу, і закликав релігійні громади об'єднуватись у війні проти України.
Це вже не перша підозра очільникові єпархії У П Ц М П. У лютому цьогоріч Ес Бе У зібрала докази його вини у розпалюванні міжконфесійної ворожнечі. На цьому поки ставимо крапку. Далі розмовна студія. Вадим Карп'як і його гості продовжать ефір. Вадиме, будь ласка.